Ця обшарпана будівля – пункт прийому склотари та макулатури. На проспекті Свободи працює вже більше 10 років. Щодня з 8 ранку сюди приходять збирачі пустих пляшок та привозять вози макулатури. Жителів району обурює, що практично в центрі міста біля шкільного закладу такий гамір та антисанітарія. Довкола купи сміття, сама будівля розвалена та обкрадена самими ж клієнтами пункту прийому. Мешканці сусідніх будинків підозрюють, тут незаконно приймають і металобрухт.
Тут і собаки, тут і якісь маргінали, скажімо, ходять і сплять, і бомжі, і по під'їздах ходять, вибачте, справляють нужду. Ну і десь оце от і пацкани бігають, мухи літають. Звичайно, це неприємно.
То є сміх і гріх, і я Погорєлова я не розумію, як він другу каденцію працює і ніяких змін немає.
А от 70-річному Івану Івановичу цей пункт допомагає виживати. Дідусь каже, 800 гривень пенсії не вистачає, щоб заплатити навіть комунальні послуги. Тому вже 10-й рік поспіль чоловік здає пляшки. У помічники взяв собі племінника. У день виходить підзаробити 30-50 гривень.
Ну а что на 30 рублей возьмешь? Возьмешь буханку хлеба 12 рублей с чем-то, с копейками, и все.
Если есть калым где-то, то возможно идти на калым, там можно заработать до 200 гривен, до 100 гривен, до 300 гривен. А если нету, то этим занимаемся, бутылки собираем. Чем можно, чем выживаем.
Степан Адам взагалі каже, на пляшках та макулатурі заробляє більше, ніж на основному місці роботи, працюючи двірником. У місяць такий підзаробіток дає додаткових 4 тисячі гривень.
Уже 18 лет. С этим я занимаюсь, пластмассом, бутылками, и макулатура. С 9 внуки, сім'я восьмери, так що мусить як то працювати.
Жителі проспекту Свободи не проти такого заробітку, але вимагають, щоб місце було віддалене від спального району та від школи. Мешканці кількох вулиць зібрали майже 200 підписів та написали заяву до міського голови. У міськраді нам повідомили, що територія з пунктом прийому у приватній власності. Тому вирішити проблему можна лише через власника будівлі.
Державний службовець, власник цієї будівлі. Будівлю він здає в оренду. Є в нас шляхи юридичні, судові. Я думаю, що міська влада чинним відреагує, муніципальну поліцію пошлем туди.
Після звернення жителів та нашої розмови чиновники пообіцяли запросити на засідання міськвиконкому власника будівлі та мешканців району, аби знайти альтернативу та вирішити проблему. А ми обіцяємо перевірити.